Друзі, всім привіт! З вами Ліана Бенько і вчергове я відповідаю на ваші запитання. Отож, хіба закони Всесвіту такі, такі однозначні? Однозначні в плані категоричні. Не знаю, можливо, ви щось мали інше на увазі. Ось, але тим не менше, це говорить, ну, оце так як от бумеранг. Знаєте, як говорять про бумеранг, це точно то саме. Існують закони Всесвіту, існують закони спілкування, існують закони взаємоповаги між людьми, любові між людьми. Якщо ви на когось харкнули, повірте, на хтось на вас також харкне. Буквально за пару днів, за, може, за день, за два. Якщо ви когось вдарили, чекайте цього удару зі спини, звідки хочете і так далі. Закони Всесвіту надзвичайно категоричні і однозначні. Навіть якщо ми їх знаємо, навіть якщо ми їх не знаємо, якщо ми їх розуміємо чи ми їх не розуміємо, вони все рівно працюють по відношенню до нас. Отож, будьте обачними, любіть життя, і чим більше ви будете любити, проявляти, відправляти у Всесвіт любов і вдячність, тим більше до вас буде цього всього приходити. Що ви відправляєте туди? Отуди. Звідти воно і приходить. І, власне, те приходить, що ви відправили. З вами була Ліана Бенько і до нових зустрічей.